Другий матч на оновленому «Авангарді». В гостях у рівненського «Вереса» харківський «Металіст». Востаннє ці команди грали на цьому стадіоні ще у далекому 1996 році. Тоді святкували перемогу гості 1-4. У порівнянні із матчем попереднього туру Юрій Вірт зробив лише одну заміну. На вістрі атаки рівненського «Вереса» замість Миколи Гайдучика вийшов Михайло Шестаков.
У нас є три нападники і вибираємо, да, шукаємо. Для нападника це головне забивати голи. У нас графа там трошки, якби м'яко можемо говорити. Да?
У турнірній таблиці «Верес» випереджав харківський «Металіст» на старті цього поєдинку на 3 пункти. Втім, на футбольному полі була зовсім інша картина. Рівняни віддали повністю ігрову ініціативу харківському «Металісту». Лише на 22-й хвилині вдався перший удар по воротах Віталію Дахновському. На місці був голкіпер. Натомість більш вдало відповіли харків'яни. Максим Прядун відкрив рахунок у цьому поєдинку. Рівняни могли зрівнювати зусиллями Михайла Шестакова, але знову його удар парирував голкіпер. 1-0, «Верес» пішов, поступаючись на перерву.
То, що сталося перед тим в грі з Шахтарем, то ми не могли розуміти самі, так і з хлопцями порозмовляли і прийшли висновку, що мусимо грати так, як вміємо. І тому зіграли так, як попередні матчі вони грали. На наш погляд, то гра вийшла дуже бойова, як з однієї, і з другої сторони.
Другий тайм розпочався із замін. Юрій Вірт випустив на поле двох свіжих гравців – це Сергій Шестаков та Микола Гайдучик. «Верес» недовго володів ігровою ініціативою. Уже на 56-й хвилині другий гол забив харківський «Металіст». Відзначився Олександр Каплієнко. Після другого пропущеного «Верес» активізувався і намагався відігратися у цьому поєдинку, але не вдавалося. Лише наприкінці цього матчу пенальті, зароблене рівненським «Вересом», реалізував Дмитро Кльоц. Рівняни пішли в останню атаку, але так і не зуміли реалізувати нагоди, які у них були. Удар відчаю від Валерія Кучерова пролетів значно вище воріт. 1-2 рівненський «Верес» поступається у другому матчі на рівненському «Авангарді».
По першій хвилині я побачив, що в нас є не та команда, яка була попередніх. Зовсім, зовсім команда помінялася на 180 градусів, тому якби, напевно, я не достукався до команди, тому що з таким відношенням важко розраховувати. При всій повазі до Металіста, при всій повазі до них, до їхніх футболістів, ну, я думаю, що ми могли більше розраховувати на сьогоднішній результат. Тому ми винуваті насамперед.
Це друга поразка для рівненського «Вереса». Також у команди Юрія Вірта є 3 перемоги і одна нічия, загалом 10 пунктів. Наступна гра для рівнян пройде в Ужгороді 14 жовтня проти тамтешнього Минаю. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.